Закінчити війну до нового року. Київ привідкриває деталі амбітного плану перемоги. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, насамперед усе залежить від волі США і президента Джо Байдена. Саме йому наступного тижня детально представлять усі пункти українського плану. Зеленський наголошує, що замороження конфлікту не буде.
Ми маємо максимально посилити Україну, щоб вже цього року організувати другий саміт миру, саміт, який зможе поставити крапку на цій війні, саме таку крапку, яка ніколи не стане трикрапкою. І ми всі в Європі однаково зацікавлені в мирі. Мир – це не заморозка війни, не будь-які маніпуляції міжнародним правом і мораллю. Мир має бути надійним. І таким буде.
У разі підтримки і США, і інших союзників треба буде ухвалити низку оперативних рішень. Усі вони заплановані на період від жовтня до грудня. Але чи має Україна резервний сценарій? Виявляється, що країна вже живе за ним.
Журналіст поставив одне запитання і сказав, а що буде, якщо президент Байден не підтримує ваш план? Чи є у вас план Б? Я відверто абсолютно відповів, а ми вже в плані Б. Ми в ньому живемо і боремось. У нас ніколи не було А. Бо план А був, щоб не допустити повномасштабне вторгнення. План А був посилити Україну зброєю і превентивно санкціонувати Російську Федерацію, щоб вона боялась навіть думки про повномасштабне вторгнення. Тому ми вже в цьому плані і в ньому існуємо і живемо.
Росія натомість не хоче залучати резервні сценарії. Видання Wall Street Journal стверджує, що Міноборони ворога намагалося вибити дозвіл на нову хвилю мобілізації. Це сталося за кілька місяців до путінської інавгурації у травні. Утім, кремлівський лідер відмовив через страх політичних наслідків та масових заворушень, які вже відбувалися у 2022-му. Путін і надалі розраховує на контрактників. Військові експерти пояснюють, яким чином окупанти підштовхують до кабальних угод навіть ледь повнолітніх строковиків.
Після проходження курсу молодого бійця, ну так званого, тобто буквально це місяць, він має право підписати контракт і отримати всі відповідні виплати, отримувати все відповідно, що йому потрібно, там гроші, матеріальне забезпечення, а не проходити просто строкову службу ну, за безкоштовно. Одразу стає там у скільки там років, 18 років стає, може стати доволі заможною для Російської Федерації людиною. Ну, щоправда, не так надовго, але тим не менш. Також стандартна ситуація, коли строковик після завершення строкової служби Не проходить демобілізацію, а одразу підписує контракт. Величезна кількість варіантів, коли строковик просто отак от стає контрактником і відправляється удобрювати український чорнозем.
А іноді удобрювати і води українського Чорного моря. У Держприкордонслужбі показали, як їх спецпризначенці спільно із бійцями ГУР контролюють безпеку цивільного судноплавства. А ще показали нові кадри із легендарного місця українського чорноморського форпосту острова Зміїний.
З цього місця у 2022 році був посланий флагман Чорноморського флоту Російської Федерації «Москва».
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Понад 120 бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Найгарячіше на Курахівському напрямку. Там ворог здійснив майже половину всіх атак, інформує Генштаб Збройних сил України. На Покровському відтинку росіяни намагалися наступати майже два десятки разів. Атакували біля Воздвиженки, Новоторецька та Миролюбівки. Окупанти знову штурмували поблизу Вугледару, що на Времівському напрямку. На Лиманському відтинку українські армійці відбили 8 атак ворога. Крім того, окупанти не полишають спроб просунутися на Харківському, Торецькому, Сіверському, Оріхівському, Куп'янському та Краматорському напрямках. Триває евакуація з Покровська. Попри постійні російські обстріли, в місті ще лишаються місцеві жителі. Переважно маломобільні люди. Їм допомагають із виїздом волонтери, медики та благодійні організації. Як рятують людей із міста, яке ворог перетворює на руїни, дивіться далі.
До початку повномасштабного вторгнення у Покровську мешкало понад 60 тисяч жителів. Тепер вулиці цього населеного пункту майже порожні. Місяць тому Донецька ОВА оголосила про примусову евакуацію дітей та родин із неповнолітніми. Більшість місцевих мешканців виїхали з наближенням лінії фронту. Максим Глушков розповідає, його родина не хотіла виїздити до останнього. Але тепер чоловік зважився вивезти рідних.
Вывозим маму.
Ми евакуйовуємо маму. Вона хвора, а сестра з інвалідністю. Вона не вміє нормально говорити, тому її ніхто не розуміє. І якщо хтось їй щось скаже, вона нічого не зрозуміє.
Мати Максима маломобільна, вона не може самостійно пересуватись, тож її вивозять медики.
А з цією ногою що? Підобнута і не розправляється.
Евакуйовуватися доводиться дуже швидко, щоб не потрапити під ворожий обстріл, бо окупанти накривають місто вогнем кілька разів на добу.
Хто зміг своїми силами виїхали, а такі як ось зараз пацієнт в такому стані, то тяжко знайти транспорт і вивезти легковим автомобілем, то треба лише спецтранспортом і під наглядом медичного працівника.
Раніше з Покровська курсував евакуаційний потяг, проте через небезпеку маршрут скасували. Через постійні російські обстріли волонтерам доводиться підлаштовуватися під ситуацію, адже росіяни цілять у мости, якими вивозять цивільних. Обстрілюють окупанти і житлові будинки. Покровськ наразі без комунікацій.
Света нет.
Немає ні електрики, ні опалення, ні газу, нічого цього немає. Ми йдемо здебільшого тому, що нам потрібно евакуювати мою маму і сестру, тому що ми нічого не можемо зробити для них тут. Медичної допомоги немає, медики виїхали.
Волонтери кажуть, попри небезпеку життю в місті ще залишаються люди. Частина не хоче кидати свої домівки, навіть розуміючи, що це може коштувати їм здоров'я або й життя.
Всю жизнь мы здесь прожили, здесь родились.
Ми тут прожили все життя, ми тут народилися, ми звідси. Це ситуація, з якою ми стикаємося. Цього ніхто не міг передбачити. Важко залишати наш дім, але ми нічого не можемо з цим зробити.
З міркувань безпеки інформацію про шляхи виїзду з міста не розголошують. Однак місцева влада каже, евакуація триватиме доти, доки це буде можливим. Ольга Співак, П'ятий канал.
FPV-дронів катастрофічно бракує. Про це ледве не голосять військовослужбовці Збройних сил України і чи не по всій лінії фронту. Поки очікують на чергове постачання від держави, не складають руки, постійно звертаються до волонтерів, щоб ті привезли техніку для ефективної боротьби з росіянами. Наша Олена Рибінська побувала у черговій поїздці на Донеччину і Харківщину, де поспілкувалася із воїнами. А ще вдалося зустрітися із колегою Іриною Шевченко, яка нині служить у ЗСУ. Про що розповіла в інтерв'ю «П'ятому» та чим дивують наші дронарі у боротьбі проти росіян, дивіться в ексклюзивному матеріалі просто зараз.
Я не знаю, чи ви почуєте на моєму фоні звуки стрілкового бою та звуки вибухів, бо П'ятий канал сьогодні на Донеччині. І ось такі FPV-дрони, РЕБ-системи та мавіки до сих пір з дня у день для наших воїнів є найдефіцитнішою та найнеобхіднішою позицією.